Мир вам, дорогі брати та сестри. Вітаю вас, Церква Християн. Слава Господу за цей чудовий час, що ми можемо бути разом на богослужінні і читати Слово Боже. То тема сьогоднішньої проповіді – Бог є любов. Про цю тему, зазвичай багато вже сказано, можна так сказати. На цю тему любові або кохання написані книги, якісь романи, зняті фільми, пишуть пісні, якусь музику. Така тема: діти кохають або люблять своїх батьків, батьки своїх дітей, молоді люди закохуються та одружуються. І Біблія нам каже, що Бог є любов. То давайте прочитаємо уривочок від першого від Івана, 4 розділ. Там є такі слова. Четвертий розділ, 8 вірш. 1 Івана 4, 8. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. І ще один, 16-й вірш. Ми пізнали й увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов. І хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Пише Іван дуже багато в своєму посланні в цієї книги про Божу любов. Але знаєте, є такі люди, котрі можуть говорити так, що якщо Бог любов, то чому нас спіткає таке зло, скажімо так, в світі є, війна, люди помирають. Куди дивиться Бог? Віруючі люди знають, що не Бог відвернувся від людей, а грішні люди відвернулись від Бога. Тому зло прийшло в цей світ.
Але Іоанн пише, Бог є любов. То давайте задамо таке питання. То як побачити ту любов Божу? Або які є докази Божої любові, що Бог є любов? То давайте розбиратися. 4 розділ, 9 вірш. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили. Тут сказано, що Бог настільки полюбив цей світ, що віддав свого Сина. Для чого? Для чого Він прислав його? Щоб ми через нього жили. Щоб всі, хто увірував в нього, щоб були спасені. І в цьому є прояв Божої любові. Ну, взагалі, мабуть, це один з христоцентричних таких віршів в Біблії, да? Як Іоанна 3,16. Бог прислав свого Сина, щоб світ був спасенний. І в цьому є прояв Божої любові. То такий перший доказ. Бог послав к нам Сина для нас, щоб ми були спасені. Другий момент, 10-й вірш, продовжуємо читати. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Ми бачимо, що написано, що людина особа Бога і не любив, і не шукав. А Бог проявив свою ініціативу і полюбив своє творіння. Він перший полюбив нас. А люди що? Всі шукали його? Мабуть, ні. І тут показано, що Творець проявив ініціативу і показав любов свою до творіння. Знаєте, є така картина, здається, Мікеланджело в одній із соборів є така фреска, де вона називається «Створення Адама». Ну, якщо вам цікаво, можете в Гуглі запитати. І він Покаже цю інформацію. І там намальовано так, що сидить людина, Адам, і так, знаєте, пальчик свій розслаблений і тягнеться до Бога. А Бог йому назустріч стремиться, летить і так тягнеться до нього. Ну, в цій картині дуже класно показано, як Бог проявляє свою ініціативу, свою любов до людини. Ну і як Адам, це людина. Ну так, вяленька, знаєте. Тому Бог проявляє до нас свою любов. Написано, Він перший полюбив нас. Це другий доказ. Ідемо далі. Перше Івана, але третій розділ, 16 вірш. Написано так. Ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав був за нас. І ми мусимо класти душі свої за братів. Він поклав душу свою за нас. Тобто він настільки полюбив, що віддав душу свою за нас. Знаєте, нещодавно в церкві християн був табір дитячий, і моє серце так раділо, коли я бачив ці світлини, репости якісь в соцсетях. Ну, класно! Діти радуються в таких сложних, можна так сказати, трудних умовах, але є таке служіння. І там Маша була акула не бізнесу, а акула служіння. Та не тільки Маша. Всі були там активні служителі, і я бачив нові обличчя. Слава Господу! Слава Господу! Але, друзі, тільки служителі знають, що там робиться в закулісі, яка є підготовка до цього служіння, або до табірного, або до будь-якого іншого. Як треба працювати, як треба там якісь гроші вкладати, сили вкладати. І це і називається «вклав душу свою». Якщо хочеш, щоб служіння було благословенним, то треба свою душу вкласти з любов'ю. І християни сьогодні служать і дітям, сирітам, і вдовам, і ті, хто мають якийсь недостаток.
І так далі, і так далі. Вкладають свою душу. А дехто і в прямому сенсі помирають за Христа. І на протязі віків ми знаємо історію християнську, що люди помирали для того, щоб Євангеліє жило. Тому написано, що Бог поклав за нас душу свою. А ми, якщо любимо і приймаємо Божу любов, то ми так само віддаємо цю любов, віддаємо другим, іншим людям для слави Божої. Так? То ще один доказ, як побачити любов Божу. Бог поклав свою душу за нас. Третій розділ, перший вірш. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими. І ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не впізнав. Яку любов Бог нам дав? Щоб ми були дітьми Божими. Знаєте, я читаю переклад Івана Огієнка, але є більш сучасні переклади, наприклад, Рафаїла Турконяка, якщо хтось читає, або інші переклади. Там написано, що Бог дав нам називатись дітьми Божими. Перше – називатись дітьми, а другий момент – бути дітьми. Називатись дітьми Божими. Оця любов дає. І бути дітьми. Скажіть, а можна так просто називатись дітьми? Ну, просто називати. Не бути, а я християнин, я дитя Боже. Це, знаєте, як та історія, коли хлопчик взимку продавав пиріжки і кричав: «Горячі пиріжочки, горячі пиріжки, покупайте». І один чоловік купив пиріжок горячий, але коли відкусив шматочок, то він сказав: «Слухай, то він холодний, він холодний. Ти мене обдурив, який він гарячий». А хлопчик каже: ні-ні-ні, все добре, я не обдурив. Вони просто називаються горячі пірожки. А так вони холодні, так. Але назва яка? Горячі. <laughs> Тому Бог нам дав не тільки називатись дітьми Божими, а ще й бути дітьми Божими. Так? Як ми сьогодні? Ну, можна задати питання кожен собі, щоб перевірити своє серце, свій шлях християнський. Як ми сьогодні і називаємось християнами, і такими ми і є, так? Діти Божі.
Але написано, що Бог настільки полюбив нас, що Він нас зробив своїми дітьми. І це доказ Божої любові. Луки, Євангелія від Луки, 15 розділ, там написано, що Христос розказує притчу, дуже цікаву, про блудного сина. І написано так, що у одного чоловіка було два сини. 12-й вірш. І молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку». І той поділив між ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подавсь до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. Цікава історія. Син попросив маєток, але, знаєте, на сході, в той час, коли Христос розповідав цю притчу, цю історію, так не чинили. Не можна було взяти спадок у отця, <laughs> коли отець живий, він ще не помер. А син каже: ні, ні, татку, давай. Ну, ми бачимо, що батько дав йому якісь гроші, якусь частину маєтку. І що? І той синочок спустив їх. Швиденько спустив. Написано, що він жив марнотратно. Але в той країні, де він був, наступив голод. Почалися випробування важкі. І 16-й вірш так каже нам. «І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому». Тобто він пішов, найнявся працівником пасти свиней. Слухайте, євреї на той час, мабуть, були дуже шоковані, бо для євреїв вони вважали себе дітьми Божими і не вживали нечисту їжу, а свині, ну то взагалі-то нечисте животне.
І цей син, який жив так добре у свого батька, зараз опустився так, що пасе цих нечистих животних, цих свиней. Да що ще? Він ще голодує, бідує, хоче їсти. І що? І навіть ті відходи, що свині їдять, йому не давали їсти даже. Навіть не давали. Уявляєте, в яку халепу той син попав? Але в його житті наступає переломний момент, 17-й вірш. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба, аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже називатись сином твоїм. Прийми ж мене, як одного з своїх наймитів. Переломний момент, так? Бо коли трудно, людина вдруг згадує: о, є батько, а як було добре з батьком. Але тут є велика аналогія, коли людина уходить, наприклад, із церкви, відвертається від Бога, порівняння таке є, так? І що? Коли вляпався в якусь халепу, він тоді згадує: Бог, допоможи мені. Ну, це добре, що в нього такий переломний момент наступив. Бо є такі люди, котрі уходять від любві Божої і не повертаються до батька. Бо треба мати сміливість признати свої помилки та повернутися до Бога. Але цей молодий чоловік все ж таки повертається до батька. Краще я буду хоч працювати там, рабом буду в нього. 20-й вірш. Вставши, пішов він до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем. І побіг він, і кинувшись на шию йому, і зачав цілувати його. Дивіться, реакція батька.
Він ще здалеку побачив, а хто там йде такий? Голодний, холодний. Та то ж мій синочок улюблений, то ж моє дитя. І він, отець, перший побіг йому назустріч. Обняв і по-отцівськи так поцілував його. З жалем побачив. Знаєте, це то, про що ми кажемо, про що казав Іван, що люди не шукали Божої любові, але Бог проявив ініціативу. Він полюбив нас, своє творіння. І що далі? 22-й вірш. Батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу, найкращу, і його зодягніть, і персня надайте на руку йому, а сандалі на ноги. Слухайте, ну цей син, він взагалі зрадив отця, просто зрадив. І що можуть люди сказати, котрі все це бачили, сусіди. Але батько приймає таке рішення. Раз ти повернувся, я тебе не відкину, я не зроблю тебе оцим рабом, працівником, наймитом. Ні, ти будеш так само моїм сином, як і був раніше їм. І що? Дав шикарну одежу, перстень, що означає, що його статус поновлено. Та ще й пирс закатив, так? А чому так? 24-й вірш. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони. Отець, для отця цей син вже був, пропавшим. Він був вже мертвим. Знаєте, як кажуть, раз ти мене зрадив, в мене більш нема сина. Батько каже, він був мертвий, але тепер живий. Це дуже велика радість для нього. Хто може мати таку любов? Звісно, тільки Бог. Це Божа любов. Тому, коли хтось, може, був на місці цього блудного сина, або зараз ти потрапив в якусь халепу і відійшов від Бога, і ти чуєш цю історію, яку розповідає Христос, то задумайся, як там написано, спам'ятайся, що є вихід, є шлях до Бога. Він завжди прийме тебе як своє дитя, брат або сестра.
І увійди у Божу любов. Оця історія, мені так здається, дуже сильно показує сильну Божу любов. Повертаємось до 1 Івана, наш основний уривок з 4 розділу. Що далі? Є переваги Божої любові. Ну, наприклад, Бог дасть мені цю любов. А які переваги? Які є привілеї для мене? І Бог дає ці привілеї. Давайте подивимось. Я відмічаю три переваги, але якщо прочитати цю книгу, я думаю, ви знайдете іще більше. Але ось з цього уривочка три. Перше. 4:16. Ми познали й увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов. І хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Перша перевага – це прибувати в Бозі. Ця любов дає нам право бути в Бозі, жити Богом, розмірковувати про Бога, любити Слово Його, розуміти Слово Його, бути в церкві з народом Божим, з дітьми Божими. Це велика перевага і навіть привілея, що ми в Бозі і Він в нас. Тому це дуже така перевага. Другий момент, 17-й вірш. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такий й ми на цім світі. Написано, що любов, бо тема любві йде, ще й удосконалюється. Яку перевагу ми маємо? Що ця любов проганяє страх. І ми маємо відвагу на день суда. Ще, кому цікаво, Іван 5:24 написано, що хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не приходить. На суд не приходить. І тут ми читаємо, що Ми маємо відвагу на день судний, бо ми не будемо засуджені з цим світом, котрий не знає Бога. У нас є така перевага. І дійсно це привілея, що діти Божі мають, ну скажімо так, недоторканність. І вони на суд Божий не приходять. Ну, як можна ще побачити любов Божу? Йдемо далі. Третій момент. 18-й вірш. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Ми бачимо, що любов, вона проганяє страх. Проганяє страх. Ну так, дійсно, в житті людей багато страхів різних, різноманітних, бо є випробування якісь, є труднощі, і ніхто не застрахований від страху, так? Бо ми живі люди. Але ми можемо подолати страх. І допоможе в цьому Божа любов. Божа любов проганяє страх. І ми не живемо в страху. Хіба це не привілея? Хіба це не щастя, не радість? Так. Це велика перевага мати любов Божу. Тому любов, тобто Бог є любов, каже Іван. І хто згоден, кажіть амінь. Давайте повторимо три переваги. Це перебувати в Бозі, на суд не приходимо, друга перевага, і третій – любов проганяє страх. Тому перевіряємо своє серце, перевіряємо свої стосунки з Господом, свої стосунки друг з другом, і нехай Господь поблагословить кожного з нас. Коли тобі важко, коли тобі трудно, коли в тебе є якийсь страх, труднощі, випробування, пам'ятай про Божу любов, що Боже серце, воно велике, і там є місце для кожного. Нехай Господь поблагословить вас кожного. Давайте помолимось. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за Твою щиру Божу любов. Ми знаємо, що Ти вже доказав свою любов, коли прийшов в цей світ, помер за кожного з нас, за своє дитя, щоб ми були спасенні. Ти прийняв нас як своїх дітей. І і благословляєш. І ми завжди хочемо знаходитись в Тобі, перебувати в Тобі, і щоб Ти перебував в кожному з нас. Поблагослови нас, щоб ми мали таку ж саму любов, по Твоєму прикладу, Боже, щоб ми могли також робити якісь добрі справи для слави Твоєї, Боже, з любов'ю. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.